В багатьох областях України відбуваються обшуки у військкоматах та військово-лікарських комісіях, повідомляють, зокрема, на сайті Державного бюро розслідувань. Деталі дізнаємось в радниці з комунікації ДБР Тетяни Сап'ян. Пані Тетяно, вітаю! Що наразі відомо про ці обшуки, про наслідки, що вдалося встановити?
Андрію, вітаю усіх глядачів національного марафону. Дуже прикро, звичайно, що ми з вами говоримо про такі факти, але з іншого боку, це можна сприймати як очищення системи, яка відіграє дуже важливу роль в захисті нашої країни. Це територіальні центри комплектування і військово-лікарські комісії, які забезпечують сили оборони, які захищають і виборюють наші кордони. Отже, коли ми говоримо з вами про обшуки, вони, до речі, з нашої з вами останньої зустрічі, в принципі, то і не припинялися. Слідчі, оперативно-слідчі групи і інші правоохоронні органи також разом із Державним бюро розслідувань постійно перевіряють факти, де є можливі зловживання для того, щоб зібрати неспростовні докази. Отже, коли ми з вами говоримо про кримінальні провадження, раніше ми з вами говорили про працівників територіальних центрів комплектування, і під час розслідування визначається чи доводиться, що вони були причетні до виготовлення фіктивних довідок про непридатність до служби. Ми з вами прекрасно розуміємо, що без працівників медичної галузі цього не обійшлося. Думаю, ви погодитеся зі мною. Отже, хто дає висновок, придатна чи непридатна людина до армії? Правильно, це військово-лікарська комісія. Але слідству недостатньо просто припускати, ДБР потрібні неспростовні докази, що саме та чи інша людина, наприклад, за окрему винагороду ставила діагноз і підписувала довідку про непридатність. А інша людина, а наразі ми з вами говоримо про те, що сьогодні відомство оприлюднило навіть кількість таких людей. Це встановлено, що 388 осіб наразі буде перевірятися, звичайних громадян, військовозобов'язаних будуть перевірятися.
Відновлюємо зв'язок з Тетяною. Сподіваюся, що все ж таки вона з'явиться зараз з нами на зв'язку. Говоримо з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Державного бюро розслідувань стосовно обшуків, які тривають у військкоматах та військово-лікарських комісіях. Тетяна повернулася до нашого ефіру, і ми зупинилися на такому цікавому, говорили, скільки людей насправді пройшло через ці корупційні схеми. Більш ніж 300 людей назвала цю цифру пані Тетяна. Будь ласка, продовжуйте.
Так, дякую, Андрію. Ми говорили про 388 осіб. Я не знаю просто, що ви останнє почули, які наразі будуть військовозобов'язаних громадян, які будуть перевірятися, чи були підстави працівникам ВЛК дійсно знімати їх з обліку. Тобто, іншими словами, видавати білий квиток, знімати їх як офіцерів запасу з обліку. Тому зараз ми з вами особливо хотіла би звернути увагу, що дякувати Богу, насправді цих кримінальних проваджень і цих фактів, як для нашої багатомільйонної країни, їх небагато. Але навіть той факт, що вони є, теж негативно впливає на імідж як територіальних центрів комплектування, я думаю, ви погодитеся, так і військово-лікарських комісій. Тому, зокрема, правоохоронці зараз прискіпливо до цього ставляться. Дійсно, обшуки проводяться в низці ТЦК, перевіряється діяльність військово-лікарських комісій. Сьогодні це були Вінницька, Черкаська і Київська області. І перед цим, ви знаєте, що теж в низці регіонів минулого тижня також проводилося 15 обшуків. Для чого проводяться обшуки? Для того, щоб зібрати докази, і ці докази дадуть підстави оголошувати підозри, наприклад, в перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану тому чи іншому працівнику, чи це буде працівник ВЛК, чи це буде працівник ТЦК. І, зокрема, ви, напевно, пам'ятаєте, що наприкінці минулого тижня, от в результаті таких обшуків, коли назбируються вже докази, повідомлено було про підозру голові військово-лікарської комісії одного з районних територіальних центрів комплектування в Києві. Він підозрюється в тому, що складав і видавав фіктивні довідки про непридатність до військової служби. І напередодні ми вже повідомляли про викриття такої корупційної схеми, до якої був причетний начальник одного з управлінь сухопутних військ. Схема полягала в тому, що голова ВЛК виготовляв пакет документів про непридатність до армії, і їх передавали замовникам. За це потрібно було заплатити 10 тисяч доларів. На жаль, є...
Тобто потім просто вписували прізвища, так? Чи не зовсім?
Ні, Андрію, я підозрюю, що це конкретно знаходили, скажімо так, людину, яка готова була заплатити таку досить велику суму грошей, як 10 тисяч доларів для того, щоб отримати білий квиток. І тоді вже, звичайно, що дуже обережно, але ці оборудки намагалися провернути з допомогою ВЛК і через ТЦК.
Пані Тетяно, дуже коротко, у нас за пів хвилини вже мають бути новини.
Це такі.
Коротко, скажіть, будь ласка, чи будуть притягати до відповідальності тих, хто замовляє ці послуги, тобто дає хабар? Що вам про це відомо?
Так, за це, до речі, є кримінальна відповідальність, цим будуть займатися також правоохоронці. Кримінальний кодекс говорить, що за дачу хабара можна на десь мені, якщо я не помиляюся, на від 2 до 4 років позбутися волі. Отже, всім тим,
Дякуємо, пані Тетяно. Перепрошую, але мусять новини вийти ровно о 19:00 від команди Суспільного, тож не перемикайтеся. А з нами була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.